Привіт! Мене звати Лідія Максимчук, і сьогодні я хочу з вами поговорити про родові травми, які пропрацьовуються через усвідомлення і прощення. А зараз я вам хочу дати такі практичні речі під час цієї лекції, як їх виявити, як вони працюють, чому формуються. Ну і, звичайно, в кінці зробимо певну вправу. Ця лекція записана для мого курсу про рід, який стартує дванадцятого лютого. Дякую вам, що дивитесь. Буду рада вас бачити на курсі. На курсі ми будемо пропрацьовувати сценарії різні через малювання мандал і через методи арт-терапії. Ну і, звичайно, медитація. Отже, родові травми або сценарії, які вже якби взагалі не ваші, але чомусь ті установки живуть в вашій голові. Давайте розбиратися. Установка – це певний такий як метод захисту вашого мозку. Якщо пояснити це з гарячою, ну, з кипятком, та попеклися, мозок дав установку, що праска – це гарячо, і ви туди більше не лізете. Дуже так, знаєте, зрозуміла а, схема. Але що робити, якщо ця схема сформувалася взагалі не з вашим досвідом? А, так буває, що наш мозок, він впитує інформацію і, на жаль, він не вміє фільтрувати, що було саме з вами сталося, і ви доторкнулися до тої праски, яка була гаряча, а де вам щось просто розказали, але ви так емоційно це прожили і пережили, що тепер ви вважаєте, що це е, ваша установка і ваш досвід. Е, значить, як це відбувається? Мозок, е, ну, мозок наш, що це робить? Це є е, історії ваших батьків, що вони вам розповідали, ну і бабусів, дідусів. Це є, звичайно, на кого ви підписані, ваші книжки, які ви прочитали, фільми, які ви подивилися. До речі, установок з фільмів немерено. От зразу кажу, хто дивився «Пункт назначення», ви коли їдете по, по трасі, бачите машину з деревом тими, ви їдете за нею? Напевно, ні. Хто дивився Фредді Крюгер і светр в полосочку? Купили б собі? Напевно, ні. А, якщо там, ну, одним словом, а, фільми жахів особливо, та, «Дзвінок» і все решта, тобто вони найбільше нам дають а, оці установочки. Чому? Тому що ми емоційно пережили цей фільм, звичайно, він нас е, тригернув десь там, ми злякались, і наш мозок запам'ятав а, це як ваш, особли, ваш особистий досвід. А, тобто, ще раз, батьки, історії батьків, дідусів, то, що ви дивитесь, то, що читаєте, на кого ви підписані в соцмережах. Отут важливо, з ким ви проживали чийсь досвід, наприклад, подруга розлучалася, або а, сусіди мали якісь гори, і вони приходили вам додому і розповідали прямо крок за кроком. Тобто ви з кимось проживали якийсь негативний досвід, і тобто впускали всю ту інформацію у себе. Тут ви зараз мене спитаєте, так, а що мені тепер нічого взагалі не дивитися, не слухати? Тут скажу так.
Якщо ви емоційно це не сприймаєте так близько до серця, то, будь ласка, робіть, що хочете. Але якщо такі фільми, історії, ситуації людей реально у вас мають такий емоційний ефект, ну тоді контролюйте, що ви споживаєте, тому що від вашого контролю залежить та кількість установок в вашій голові. Далі. Як ми можемо це використати нам на користь? Через медитацію. В медитації я роблю з вами розстановку, я розставляю певні ситуації, піднімаю моменти, можете, ну, часто люди там плачуть, вони щось усвідомлюють, і після медитації в мозок поступає інформація, що установка переписана. Тобто, ну, це більше не актуально, в нього нова установка. Тобто я заміщаю одну ваше твердження на інше, те позитивне, яке вам підходить. І таким чином виходить дуже класна схема. З однієї сторони наш мозок назбирує тих установок звідусіль, і з іншої сторони, через медитацію і арт-терапію, тобто мандалу, ми маємо можливість їх переписати. Звучить легко, повірте, це справді легко. Ми будемо робити ще таку вправу, як три, шість, дев'ять. Тобто ми пишемо певні установки три рази, потім певну установку шість разів і потім певну установку дев'ять разів. Повірте, за три дня такої вправи ви будете в шоці, як ви поміняєте свій світогляд і почнете бачити геть-геть інше навколо вас. А ті розстановки я використовую взагалі з людьми, коли вони просять їх прокодувати на такі залежності, як куріння, на залежності з алкоголем. Як треба вам відгуки, дам вам відгуки свої, аудіовідгуки своїх клієнтів. Але це окрема консультація. На курсі про рід ми будемо робити ті установки найпопулярніші. Але якщо ви мені докинете своїх, я і з вами, з вашими теж попрацюю. Тому що на курсі будуть живі лекції, прямі ефіри, тобто я буду чути, бачити, що у вас відбувається. Так от, і виходить, що а, оці установки, вони сформувалися. А, хочу привести приклад одного з клієнтів, який приходить і каже, я хочу відкрити свій бізнес. Кажу, прекрасно, давай, ну, навчіть мене бути керівником. Ми беремо з ним такий пакет, як в мене є на рік, це як стати, як керувати людьми, виходячи не зі своїх травм, а виходячи з того, кого ти бачиш, та? Тобто виходячи е, з позиції, яка е, є перед тобою, та людина. І е, цей курс триває рік, людина багато пропрацьовує своїх нюансів для того, щоб менеджити людей зі здорової позиції. Там входить конфліктологія, мотивація, це от класно для всіх керівників або людей, людей, які хочуть, в принципі, здорового, живого спілкування, класних друзів. Так от. А, і от він займається, тобто все класно, і кажу, окей, кажу, а чого ти не починаєш бізнес? Кажу, ти вже давно готовий. А, чого не почнеш, не відкриєш, не зробиш? І ми йдемо в розстановки, і виявляється, що в його дитинстві сусіди вклали гроші в ларьок, потім якісь бандити той ларьок їм спалили, вони влізли в борги, мусили продавати хату і з'їжджати там до батьків, щоб все за це все розрахуватися. Тобто він настільки це було для нього е, така подія на його дитячий вік, що він далі і досі вважав, що якщо починати свій бізнес, обов'язково прийдуть бандити. А, от. Ми пропрацювали це все, зараз він прекрасний власник ай ті-компанії, в нього близько двадцяти п'яти людей працює, а, прекрасно у нього все відбувається, але сам момент, що досвід, який він навіть прожив не свій, а чужий, і часи змінилися, обставини змінилися, в нього робота інша, ну, тобто в нього не торгівля, а він спеціаліст, тобто все геть інше. Але оця установка, що де бізнес дорівнює бандити, в нього, от, знаєте, я кажу, така оп, і склеїлась. Далі. Ще приведу приклад клієнтки щодо стосунків. Тобто вона прожила два емоційних розлучення своїх подруг, які б одружилися досить рано і вже там в двадцять п'ять встигли порозлучатися. На сьогодні їй двадцять дев'ять, вона от прийшла в терапію взагалі з запитом іншим, не про стосунки. В неї був запит, вона майстер перманентного макіяжу і вирішила формувати команду, тобто вона зняла більше приміщення, найняла трьох дівчат, вони працюють, проводять навчання. Ну, типу, таке пішло масштабування бізнесу, ніби по грошах, по тому всьому все прекрасно. А, і запит її був, а, чому я нікому з них не довіряю? Я дуже, ну, каже, от бачу, дівчата від мене йдуть, це вже третій потік людей, бо вони від мене йдуть і всі кажуть причини якогось гіперконтролю. А, якщо скоротити це все, через те, що вона проживала у ті розлучення її подруг разом з ними дуже емоційно, вона собі зробила висновок в голові, тобто на розстановках ми це все побачили, що якщо ем, щоб стосунки закінчувались успішно, треба складати договір. І вона справді найняла юристів, які дуже детально прописали той договір. Прям е, чиї матеріали, коли запізнюватися, хто за що оплачує, якщо щось спортилось. І дівчата, е, які прийшли до неї працювати, вони від того договору задихалися. Тобто ну, він, ну, ну, він був занадто жорсткий, такий, знаєте, ну прям не, не для такого бізнесу, не для такого рівня. От, а, і виходить, що в неї просто в голові склалася установка, що якщо ти хочеш нормально закінчувати стосунки, їх треба все, все максимально прописати. Ну і, звичайно, це не всюди працює і не завжди потрібно, і не для всіх актуально, але через то її бізнес мав великий, ну, такий, кажуть, потік людей, і вона не могла зрозуміти свою причину.
От, і про особисті стосунки я спитала, а як це в тебе в особистих стосунках? А вона каже, що ну, не хочу взагалі одружуватися офіційно, брати прізвище. Тобто вона назвала весь отой жестяк, коли люди розлучаються. Міняти прізвища, ділити речі, які вже були набуті в шлюбі, розділяти якісь май- май- майно, ну, тобто телевізори, там якісь холодильники дорогі, якісь машини. Вона мені просто перечислила весь той жестяк, який мають люди, коли розлучаються. Я кажу, добре, а як це про тебе? А... І тут вона так завмирає і каже, каже, в мене та хата на моя, я собі купила, то купила, це зробила. Я кажу, ну все решту, все, що ви будете вже купляти в шлюбі, ну вже і роби оце, і договора, там все, все як ти хочеш, себе забезпечити. От, і ну, далі ми там ще з нею попрацювали, але це про що? Тобто установки, як мали би правильно починатися і закінчуватися стосунки, виявилося взагалі не її сценарій і не її метод вирішення конфліктів. Просто наслухавшись дівчат, вона собі зробила такі висновки. І третій приклад, який хочу привести, це коли людина живе по складному сценарію. Тобто складно дорівнює поважно, складно дорівнює круто, складно дорівнює є чим пишатися. Якщо це легко, якщо це в радості, якщо без жестяка і пісця, ну, твоє життя не варте уваги. Тобто, ну, там, візунчик. Тобто це обесцінювати е, всі ваші якби, сильні сторони, ваші знання, ваш досвід. Як це виглядає? Тобто мама е, оплатила дитині приватну школу, класне навчання, просто якісь там курси, танці, якісь гуртки, дитина має вищу освіту, але далі мама вважає, що дитина має далі жити складно. І дитина каже, мама, я тепер така класна, ось тут мені пропонують отаку високу зарплату і е, дають мені отакі бонуси. Що робить мама? Так бути не може. Щось тут неладно, такі гроші так просто так не дають. Тобто, що вона робить? Вона своїм якоюсь такою невірою, що дитині може бути класно, легко, зручно, кайфово, що вона може просто сидіти вдома, там працювати чотири години і мати зарплату за місяць, як мама має там за півроку. Та?
Вона: доня, то не робота, кидай, от іди в банк, нехай в тебе буде ім'я. Ну як це, що це таке, ти косметолог з подворотні, це от я вчора слухала. Косметолог з подворотні, от в тебе немає е, сім років е, медвузу, ти не можеш бути косметологом. Ну не можуть люди до тебе ходити. Ну все, кидай і йди сім років вчись. Тобто мама, якби сама, ну мама в неї в дитину офігенно вклалася, дитина все має там, ну, для того, щоб вже жити так гідно, легко і користуватися всім найкращим в цьому світі, а мама не може повірити, бо легко було в її житті тільки в бандитів, легко було тільки в якихось людей, які дурять людей, легко було тільки, якщо е, ти там дуриш людей, а от коли тобі тяжко, ти така, як всі. І виходить, що... Чому розказала так про маму і дитину? Тому що на консультаціях чую, як від мам, так, ви маєте позайматися з моєю дитиною, бо вона в свої двадцять сім років вже купила собі хату і е, має машину, і, але не хоче одружуватися і мати дітей. Е, поговоріть з нею, щось вона там вже нечесне робить, і я боюся, що то її там десь приб'ють за то. Ну, от, от, от такі в неї страхи, та? А так само і дитина до мене, ну, приходить дитина, от сьогодні мала якраз консультацію дівчинці, ну як дівчинці, їй вже тридцять сім, дівчинці має двох дітей, хату, хату виплатили, вона, ну, народила їх там близько двадцяти років, тобто вони вже до того віку хату виплатили, машини виплатили, починають з чоловіком подорожувати, відпочивати. І вона каже, я не можу жити, коли все нормально. Каже, я хочу почати будувати будинок. Я кажу, чим тебе твій не влаштовує? Ну, не знаю, каже, все влаштовує. Каже, а може мені піти в аспірантуру? А, а може, я кажу, а навіщо тобі оцей складний сценарій життя? Дивися, ви підросли діти, прекрасно є няня, яка допомагає, чоловік класно заробляє, життя прекрасне. Ну, консультація від консультації, ще трошки я зробила арт-терапії, і в неї такий сценарій, що якщо легко, так ненормально. Так не може бути. І вона каже, я тоді не така, як всі. Я кажу, ну, значить, ти зробила щось більше, щоб вийти на наступний рівень гри, де вже гроші приходять більш легко. Вона каже, я відчуваю, що я інша. Я кажу, спробуй знайти таких, як ти. Каже, я з них завжди сміюся, каже, я їх висміюю. Що, о, теж мені проблема, пілатес чи йога, на сьому чи на дев'яту ранку, каже, я завжди з них сміялася, що в них такі проблеми. Лексус чи Б М В, що то за проблема? Там, каже, але тепер в мене теж такі проблеми. Каже, я з чоловіком там обирали машину, але не виходячи з грошей, а виходячи вже з комфорту. І виходить, що така її установки, цей родовий сценарій, травми, полягає в тому, що А, вона зараз вся в тривожності, п'є таблетки від депресії, тому що в її життя прийшло легкість, радість і щастя. Ага. Ви такі зараз, що? Повірте. А ви, у вас є вже такі друзі, де дзвонять і питають, що у вас якась, чи відбулася якась срака, а у вас її не відбулося, ви її трошки вигадуєте. І ви трошки прибрехуєте, що було десь складно, і ви трохи видумуєте, що було десь, ну, типу, там, нечесно. Хоча, в принципі, так все відбулося легко і класно, але ви не можете сказати, що вам це дісталось просто так. Ви маєте щось, ну, там, трошки приукрасити. Уявляєте, скільки можливостей ви себе позбавляєте? Ви от тільки уявіть, що ви от тим, що не можете ділитися, як в вашому житті все легко приходить, класно відбувається, і гроші, і освіта, і діти здорові, чоловік класно заробляє, що ви починаєте наговорювати на свого чоловіка. Просто щось висміювати, вишукувати, просто для того, щоб не сказати, що він класний. А уявіть, якби ну, от пропрацювати та, це через арт-терапію, прийняти і кайфувати від того, що в вашому житті все так легко. Воно буде ще легше приходити. Воно буде ще краще, ще більше. Угу. Дякую вам за вашу увагу, що дослухали. Робимо тепер практичну вправу. Як робиться установочка? Ну, наприклад, у вас є установка, що великі гроші тільки в бандитів. От пишете цю фразу «великі гроші тільки там, у нечесних людей». І на неї треба написати п'ять позитивних установок. А кожен з нас вартий великих грошей. А великі гроші – це про а, свою реалізацію і це про те, що зайняти своє місце в родовій системі. Великі гроші – це класні стосунки з мамою і з татом. Великі гроші – це а, дати можливість дітям там, навчати, мати будь-яку освіту в світі. Угу. Далі може бути у вас установка, а, що м- врікли, що якщо хвастатися, розповідати, ну, будуть вас врікати. Тобто не можна бути щасливим, не можна розповідати про своє щастя, бо вас врічуть, вкрадуть, заберуть і все решта. Ви пишете цю установку і пишете, якщо ти щаслива, на твоє щастя прийдуть і інші люди, бо подібне притягує подібне. Це, до речі, закон Всесвіту. У мене є лекція про закони Всесвіту, кому треба, напишіть закони Всесвіту, я вам скину. От. Бо подібне притягує подібне. А, далі.
Щасливі люди живуть своє щасливе життя. Коли ти щасливий, ти бачиш навколо все чудовим, яскравим, гарним, прекрасним. Якщо ти е, ділишся своїм щастям, люди навколо тебе ж теж стають щасливішими. Або щасливі люди завжди здорові, або щасливі люди проживають своє життя в теперішньому моменті. От, і е, на кожну таку вашу установочку напишіть е, ну, хоча б по п'ять позитивних виразів. Таким чином, ви подивитеся, чи вам взагалі вдається переписати цю установку. Я вам скажу так, на консультаціях е, випливає якась установка, ем, і людина не може її переписати. Вона просто не може придумати п'ять виразів, як можна замінити це по-іншому. Вона в неї в голові, вона каже, ну як, ну в мене в голові от прикладу один, два, три, чотири. Вона може назвати сто прикладів на свою установку і взагалі не може сформувати, як її можна переписати. Я вас обнімаю, цілую. Дякую, що дослухали. Ставте лайк, підписуйтесь. Кому цікавий цей курс, пишіть в коментарях рід. Переходьте на мою сторінку інстаграму, все підпишу під відео. Дякую, дякую, дякую.